В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Восьмий день Молімося за душі, які перебувають у чистилищі, щоб, струм, щоб струмені Христової крові зменшили їхні страждання. Сьогодні приведи до мене душі, які перебувають у в'язниці чистилища, і занурі їх у безодню мого Негай струмені моєї крові вгамую їхню справу. Усі ці душі я дуже полюбив. Вони вже сплачують данину моїй справедливості. Тобі під силу надати їм пільги. Візьми зі скарбиці моєї церкви усі відпусти і пожертвуй твоїх за них. А коли б ти знала їхні страждання, ти постійно за них миростеньо духа та сплачувала би борги моїй справедливості. милостивий Ісусі, ти сам сказав, що хочеш милосердя, Водже до храму того всемиростивого серця душі, які страждають в чисти. Вони дуже меді тобі, але мусить сплачувати твої справедливості. Хай струмені крові і води, які випекли з твого серця, погася чистерішне поруб'я, щоб і там прославилась сіра твого милосердя і любові. Під вічний очі, поглянь око милосердя на душі, що страждають у чистилищі, зачинені у семисердому серці Ісусом. Благаємо тебе ради мук Христа, Твого Сина, і ради Гіркути, якої б та його присвята душа. Подай своє милосердя душам, які перебувають під справедливим, під милосердним Твоїм наглядом. Не дивись на них інакше, як тільки крізь рани Ісуса, Твого улюбленого сина, бо віруємо, що доброта і милосердя твої безмежні і повіки. Амінь. Царний небесні втішити для душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби, дібри, життя подателю, прийди сирічем нас і очисти нас до всякої скверни і спасибі, і душі наші. Отче наш, ти ще єси на небесах, нехай світиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і власти нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веде нас у спокуса, але визволи нас від рука Бога. Амінь. Благодиться бо, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословена підрона Твого, бо ти благодаря Христа спасся визволити для душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного цим, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився із Духа Святого, і при святої Діви Марії і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтію оператий і страждав, і був похований. І воскрес у третій день з писанням, і виснісся на небо, і сидить праволе чуття. І вдруге прийде зі славою і сидить живих і мертвих. А його царство не буде кінця і в Духа Святого Господа Животворящого, що від лиця і сина і сходить, що за цим і сином євно покроняє мій, юнаславами, що говорив через пророків єдину святий Соборну і Апостольську церкву і сповідає одне хрещення і пущення гріхів. Очікує Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сіну, і Святому Духові, і завжди не повсякчасний і вічні. Амінь. Отче придвичний, жертвуємо тіло і кров, душі Божество, найбільшого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебрання за гріхи наші і цілого світу. Царя Ці болючі його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Це Ці для болючі його Маймо сяйде над нами і над цілим світом. Це для болючих гіотих дій. Маймо сяйде над нами і над цілим світом. Це для болючих гіотих дій. над нами і над світом. Це для болючих гіотих дій. над нами і над світом. Це для болючих гіотих дій. над нами і над світом. Це для болючих Майма лисяйте над нами і над силым свитом, Садоблючий вот репінь. Майму рассяйте над нами і над силым свитом. Садоблючий вот репінь. Майму лисяйте над нами і над силым свитом. Задоблючий вот репінь. Майму рассяйте над нами і над силым свитом. Анчи предвичный жаль твоим это пикива и кровь души божество наймедливого сына твого а Господа нашого Ісуса Христа на перебрагання вся гріхи наші і цілого світу. Це для будучих його терпінь маємо над нами і над цілим світом. Це для будучих його терпінь маємо над нами і над цілим світом. Це для будучих його терпінь маємо над нами і над цілим світом. Це для будучих його терпінь маємо над нами і над цілим світом це для болючої його дитин. Маймо розсяйте над нами і над світом. Це його дитин. Маймо розсяйте над нами і над світом. Це його дитин. Маймо розсяйте над нами і над світом. Це його дитин. Маймо розсяйте над нами і над світом. Це його дитин. Маймо розсяйте над нами і над світом. Це його дитин. Маймасайте над нами і над цілим світом. Отчи придвичний жертвує мотиві тіла и кров душі Божество, наймилішого сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебране Заріхи наші і цілого світу, за його Годипінь. Майма рассейти над нами і над цілим світом. За його пінь. Майма лисайте над нами і над цілим світом. Це його терпінь. Маємо розсейти над нами і над світом. Це його терпінь. Маємо розсейти над нами і над світом. Це його терпінь. Маємо розсейти над нами і над світом. Це його терпінь. Маємо розсейти над нами і над світом. Це його терпінь. Маємо розсейти над нами і над цілим світом це для болючих і маємо висяйти над нами і над цілим світом. Це для болючих і маємо висяйти над нами і над цілим світом. Це для болючих і над нами і над цілим світом. Анчи придвичний і жертвує мотиві, тіли кров, душі і божество наймалішого сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебрагання за гіхи наші і цілого світом. Це для болючий Готерпінь. Майма лисайди над нами і над цілим світом. За для болючий готирпінь. Майма лисайди над нами і над цілим світом. Це для болючий готерпінь. Майма лисайди над нами і над цілим світом це для болючих його терпінь. Маємо насердя над нами і над цілим світом. Це для болючих його над нами і над цілим світом. Це для болючих його над нами і над цілим світом. Це для болючих його над нами і над над нами і над цілим світом. Це не болючий його терпінь. Маймо розсяйте над нами і над цілим світом. Це для болючих його терпінь. Маймо розсяйте над нами і над цілим світом. Отче, предвічний жаль твоєму тобі тіло і кров, душі і божество наймілішого сина твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і цілого світу. Це для його терпінь. Маємо розсердя над нами і над цілим світом. Це для його терпінь. Маємо розсердя над нами і над світом. Це для його терпінь. Маємо розсердя над нами і над світом. Це для його терпінь. Маємо розсердя над нами і над світом. Це для його терпінь. Маємо розсердя над нами і над світом. Це для його терпінь. Маємо на сейді над нами і над сірим світом. Це для болючих його терпінь. Маємо на над нами і над світом. Це для болючих його терпінь. Маємо на над нами і над світом. Це для болючих його терпінь. Маємо на над нами і над світом. Це для болючих його терпінь. Маємо на над нами і над світом. Святий, Боже, святий кібки, святий безсмертний помилуй нас, і цілий світ. Амінь. Святий, Боже, сяди кіпс. Сятий святий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий, Боже, сяди святий, святий безсмертний, помилуй нас, і цілий світ, амінь. У Українь вода, яка ви прославьшила сейвінька, Ісус молчити ромаса до нас. На тебе я уважаю, ті всі надії покладаю, Ісусе, На тебе всі свої надії покладаю. Ісусе, люблю тебе, надіюсь, довіряє, поває на тебе. Амінь. Ісусе довіряє тобі.